Привіт, друзі! Вітаю тебе на своєму каналі! Як ти вже напевно знаєш, серце має чотири камери: два передсердя, які приймають кров з Вен, і два шлуночки, які поширюють кров по артеріях. Праве і ліве передсердя. Розділені щільною міжпередсерною перегородкою. Шлуночки також розділені між шлуночковою перегородкою. Тоді як між перецеднями і шлуночками, навпаки, є досить великі, відповідно, правий та лівий перецедно-шлуночкові або атріовентрикулярні отвори, через які під час скорочення перецертнь кров виливається в шлуночки. Передсерня мають форму неправильного куба, тоді як шлуночки Навпаки, за формою скоріше нагадують піраміду, обернену вершиною донизу. Обидва переселяння мають верхню, нижню, передню, задню, зовнішню та внутрішню. Поверхні. Давай більш детально розглянемо їх будову. В задню поверхню правого передсердям декстер вливається верхня і нижня порожності вени. Між двома цими венами натягується невеликий тяж туберкулум інтервенозус. Передня поверхня передсердя продовжується невеличким порожностим виростом правим бушком, або Вікула декстра, який охоплює основу аорти, між перегородка розташована трошки косо, тому прави передсердя. Виступає трошки вперед, по відношенню до лівого. На цій перегородці знаходиться овальна заглибина, фоса овале, обмежена лімбум овальної заглибини. Це заглиблення є залишком овального отвору, через який на протязі внутрішньоотробного життя кров перетікала зразу до лівого передцентря. Внутрішня поверхня перед є гладкою. Тільки в ділянці вушка є кілька вертикальних валиків. Від Грібінчих м'язів, мускулів пактінаті. Ці м'язи також залишилися як рудимент ембріонального розвитку серця. Ще одним залишком від внутрішнього утробного життя є невелика самоподібна складка між отвором нижньої порожнистої вени і овальною зглибиною, яка допомагала перенаправляти кров до овального вікна. Під цією складкою знаходиться отвір коронарного синуса, форамен синус кароці скорбі. До цього Стікається частина венозної крові з серця. Окрім того, від 50 до 70 вен серця самостійно впадають до різних ділянок правого передсердя чи шлуночка. І кожен з них має свій малесенький клапан. На нижній поверхні правого передсердя знаходиться великий передсердно шлуночковий отвір, який веде до порожнини правого шлуночка. До лівого передсердя прилягає на східна частина грудної аорти і стравохід. З кожної сторони в нього впадає по дві легеневі вени. Вушко лівого шлуночка випинається вперед і огинає легеневий стовбур і аорту зліва. Воно також має грібнічасті м'язи, а на нижній поверхні лівого передсердя також знаходиться великий передсердно шлуночковий отвір. Отже, правий шлуночок має форму. Оберненої трихальної піраміди. На основі цієї піраміди знаходяться два отвори. Один передцепно шлуночковий, через який кров попадає в шлуночок, а другий отвір легеневого стовбура, остіум трунці пульмонаріс, через який кров виходить з нього. Кожен з цих отворів періодично закривається і відкривається за допомогою спеціальних клапанів. Правий перецептно шлуночковий отвір закривається тристулковим або трикуспідальним клапаном. Він запобігає поверненню крові до правого передсепля і направляє струю крові в напрямку отвору легеневого стовпа. Так званий аортальний конус. Виходячи з назви, цей клапан має три створки: передню, задню. Та перегородку. Вільні кінці клапана повернені в сторону шлуночка. Для того щоб створки клапана не виверталися назовні і втримували тиск крові всередині серця, від країв створок до внутрішньої стінки шлуночка, натягнуті тонкі сполучно-тканинні нитки, хорде термінеа. Більшість цих ниток концентрується на верхівках. Трьох сосочкоподібних м'язів мускулі попілатіс, так само як і створки клапана. Сосочкоподібні м'язи називаються переднім, заднім і перегородковим. Найбільшим серед них є передній сосочкоподібний м'яз. Він утримує своїми хордами передню і задню створку клапана. Задній сосочкоподібний м'яз утримує задню та пристінковусть створки клапана. Присінковий м'яз є найслабший, а деколи і взагалі відсутній. Він отримує тільки свою єдину присінкову створку. З правого шлунечка по хладенькому артеріальному конусу кров поступає в легеневий стовбур. А повертатися назад до шлуночка їй не дозволяє клапан легеневого стовбура, який знаходиться в одноіменному отворі. Цей клапан має також три створки: одну спереді, і дві ззаді. Праву і ліву. На кінцях кожної створки знаходяться невеличкі потовщення, з якими створки ніби зачіпаються одна за одну, коли клапан закривається. Крім того, тиск зворотнього току крові на цей клапан значно менший, тому він не має хорд. Лівий шумочок також має форму піраміди і дуже подібну будову. Але його стінка приблизно втричі товща, ніж у правого шлуночка. Це пов'язано з довжиною судин у великому колі кровообігу. Думаю, це зрозуміло, що найбільшу біда треба сильніше штовхнути. Лівий перед цим отвір закритий двостуковим або мітральним клапаном. Передня створка клапана значно більша у порівнянні з задньою. І до обох створу до сусочкових м'язів шлоночка тягнуться сухожилкові струни. Лівий слоночок має тільки два сосочкові м'язи. Артеріальний конус лівого шлуночка закінчується аортальним клапаном, який має таку саму будову, як і клапан легеневого стовбура. Тільки створки розміщені у зворотньому порядку. Дві спереді, а одна ззаді. Оце коротко і все. Дякую вам за перегляд. Якщо тебе цікавить, що твориться в тебе всередині, як побудоване твоє тіло, підписуйся на канал. Дивися інші відео на моєму каналі. Ділися цими відео з своїми друзями. Дякую за активність, за перегляд. До зустрічі в інших відео.